У сакур цвітіння і білі каштани поринуло місто в садах. Це Ужгород милий, зелений, коханий, це Ужгород в мріях і снах. Мабуть, Софія Сорока, присвячуючи ці поетичні рядки древньому Ужгороду, і не підозрювала, наскільки влучно охарактеризувала людину, котра по-справжньому належить мистецтву. Ужгородська художниця Леся Приймич, вона така. Її мистецький світ – це різнобарв'я кольорів і сюжетів, головними героями яких є сама матінка природа зі своєю первісністю і чистотою. Мабуть, недаремно про Лесю кажуть «творець садів і квітів». І це справді так, бо її полотна – це відображення неперевершеної і неповторної краси срібної землі. Упродовж кількох років намагалася розповісти про творчість Лесі Приймич і не могла зрозуміти, чому ця скромна людина завжди сміючись говорила: «Як сакура зацвіте, тоді й поговоримо». А це було, як правило, чи то літо, чи то осінь, або ж час, коли сакура вже відцвіла. Тому цієї весни ми намагалися не пропустити моменту цвітіння цього прекрасного дерева, і нам це вдалося. Леся, мабуть, це дерево заслуговує на те, щоб прожити в один період не одне життя, не одне цвітіння.
<laughs> Я не рахую.
За своє творче життя скільки довелося сакур намалювати?
Ну, думаю, біля 20 робіт. Біля 20 робіт з сакурами, так, є.
Ви завжди поспішаєте, щоб не відцвіло це дерево. Вдається вам?
Краса швидко минуча, тому треба встигнути, поки воно цвіте. А час цвітіння сакури – це 7-10 днів, тому за ці 7-10 днів я стараюся чим довше працювати, щоб більше встигнути. Деколи вдається.
Ну, от цієї весни ви розпочинаєте свою творчість, мабуть, тільки з бутонів, тільки починає ще дерево розцвітати.
Ну, коли починаю перші прокладочки робити на роботі, то, як правило, це тоді, коли ще цвіту немає, коли ось-ось-ось дві-три квіточки з'являються, тоді Я приходжу і починаю малювати ту ситуацію, яка вже закладає композицію, вже виставляю перші такі головні плями, а вже другий прихід – це вже початок цвітіння. Мені треба, щоб робота мала десь той вигляд, що я бажаю хоча б 3 рази прийти на одне місце. Тому третій раз – це вже десь той час, коли буйне цвітіння, коли вже відцвітає, коли вже пелюстки літають і стеляться попід ноги. От це вже, звісно, малювалося би ще й малювалося, але час підганяє, тому, можливо, виходять роботи такого більш етюдного плану, скажімо, дещо вони, можливо, не завершені. Тому потім трохи працюю в майстерні, доробляю, а так основну закладку роблю на природі.
Ви вибачте, що ми вас відволікаємо від роботи, але просто кілька хвилин хотілося б поспілкуватися. От цієї весни розцвіла сакура. Ви, мабуть, знаєте всі точки в Ужгороді, де вона цвіте.
Точок багато, дуже гарних місць багато, але найулюбленіше місце, де я працюю, це площа, там пам'ятник Масарику. Оце парк, де мені найкраще працюється, найзатишніше. Оце моє улюблене місце. Ще на вулиці Собранецькій, коли сходите донизу, там залишилися такі старі дерева сакури. Тут на Петефі. Оце є самі улюблені місця. Тут таке саме середовище тебе так організовує, що збираєшся думками і працюється дуже гарно.
Взагалі, я знаю, що ви любите квіти, багато робіт з квітами. Тож, яка пора року найбільше ваша улюблена?
Ну, найінтенсивніший якраз період цвітіння тих квітів, які я люблю, це травень місяць, травень і червень. От це якраз ті дні, коли я кожного дня із букетами квітів, тому що просто хочеться намалювати всі квіти, які в той період цвітуть, починаючи із магнолії, підсніжники, тоді починають цвісти півники. Після півників приходить період цвітіння маків, ромашок, дзвіночків. У нас навіть в Ужгороді можна знайти місця, де ростуть звичайні правдиві польові маки, дзвіночки.
Таке середовище, що тут можна будь-що малювати, і воно завжди має ефект такий.
От я бачу, що ви квіти зараз дуже вдало поєднуєте з архітектурою. От настільки для вас це важливо. От що ви передаєте? От не лише цвітіння, а, мабуть, і саму присутність.
Для мене Ужгород – це не просто місто, це місце, де я народилася, де пройшло все дитинство, юність, ну, крім років навчання, звичайно, у інституті. Тому для мене будь-яке місце, де є архітектура, це ну, от, де пройшла якась подія в житті. Воно радує, звісно. Тому хочеться десь таке місце просто відобразити на своєму полотні. Тут є можливість.
А свій вибір в житті, от такий хист малювати, коли він з'явився у вас? Чи ви пам'ятаєте це?
Ну, напевно, в 4 роки, коли батьки привели в студію до Золтана Степановича Баконія. Мені тоді було 4 роки, і я малювала весь час. І, напевно, іншого такого вибору в мене в житті не стояло. І це був якраз той період, коли я вирішила для себе, з чим я буду пов'язувати своє життя в майбутньому.
Леся, Золтан Степанович Баконій – це ціла епоха і підготовка прекрасних художників, які і сьогодні працюють, передають своє вміння учням. От що ви взяли для себе, пронесли у своїй творчості до сьогоднішнього дня?
Коли мені було років 4-5, питала, ким я хочу бути. Я не казала бути художником, я казала, я хочу бути Золтаном Степановичем. Тобто, напевно, хотіла бути ще тоді педагогом, скоріше так.
Вибір на все життя. Погодьтеся, не всім вдається це зробити. Послідовність у творчості Лесі Приймич – це багата палітра набутих знань у мистецтві. 11 років дитинства вона присвятила студії образотворчого мистецтва, де її вчителем був справжній педагог Золтан Степанович Баконій. А далі Ужгородське училище прикладного мистецтва, відділ художньої обробки дерева, а також Львівський державний інститут прикладного та декоративного мистецтва на кафедрі художнє скло. І скрізь, де б вона не вчилася, найвищий рівень знань. Тому й не дивно, що змогла їх вдало застосувати на практиці як викладач загальнофахових дисциплін в коледжі мистецтв імені Адальберта Ерделі Закарпатського художнього інституту. Ви щаслива мама, у вас троє дітей. Хтось від вас взяв оцю любов до малювання, до мистецтва?
У мене двоє старших діток, студенти художніх закладів, тому, <laughs> напевно, це генетичне, скоріше всього. Вони обоє малюють.
Дочка вчиться у Львові, син навчається тут в Ужгороді. Так що, ну, не знаю, чи від мами.
Взагалі у вас творча родина, так, тому що чоловік ваш також мистецтвознавець, взагалі викладач.
Ну, я думаю, що діткам передається, вони бачать і перед собою щодня, що художник – це не тільки професія, це спосіб життя. Тому для них це є таке органічне середовище.
Улюблена справа, творча родина і родинний затишок, який разом зі своєю сім'єю створила художниця Леся Приймич. А ще любов до прекрасного і вміння жити в мистецтві і для мистецтва. Це вдале поєднання допомагає їй у творчості. Леся, а зараз ми трішечки відпочинемо. Завітали до тебе після того малювання сакур до майстерні, в цю тишу і спокій, де проходить твоє творче життя. Як почуваєш себе тут?
Комфортно, затишно, і мені тут працюється дуже добре.
В майстерні після пленеру, це взагалі можна порівняти оці почуття, коли ти на природі малюєш і коли ти малюєш в майстерні?
Ні, ну, однозначно пленер, ти себе відчуваєш природньо, ти одне ціле з природою, з повітрям. Це органічно. А в майстерні ти вже там десь аналізуєш, десь доробляєш те, що вважаєш, що треба закінчити, дотягуєш певні місця, які, можливо, не вдалися. Ну, це зовсім інший процес, як на природі.
От скажи, будь ласка, зараз в тебе пленери наодинці, ну так можна назвати, коли ти малювала протягом 10 днів чи, можливо, більше сакуру, це пленер з природою. А пленери студентські, і, можливо, ще в часи Золтана Баконія, коли вчилася в його школі. От пригадай їх, якими вони були. Це були колективні пленери.
Батько мені купив етюдник і подарував на 14 років. То, по суті, перші пленери почалися з 14 років, і під керівництвом якраз були Баконія, і пленери проходили переважно на окраїні Ужгорода, в Невицькому. У нас там ціла зграя діточок мало задоволення працювати. Потім були пленери в таборі художника в Сваляві в свій час, потім цей табір перенесли в Нижні Ворота. Коли я вже вчилася в коледжі, верніше тоді назва була училище прикладного мистецтва, я тоді вже мала можливість на другому курсі працювати вчителем-художником Разом з Золтаном Степановичем в Нижніх Воротах це було. Ну, потім цей досвід...
Це така велика і багата практика.
Так, потім цей досвід, він знадобився в житті, <laughs> бо так склалося, що я почала викладати, почала працювати з студентами і, звісно, так як вів себе Золтан Степанович, як він подавав розуміння, ази мистецькі, це все потім у майбутньому стало в нагоді.
Я знаю, що педагоги тих років, вони намагалися вкласти в своїх учнів, передати свій досвід. От часто чую, можливо, ви заперечите, що вчителі не дуже хочуть свою школу передавати іншому. От як у вас із цим?
Знаєте, запитання таке навіть просте, тому що однозначно, що викладач-фахівець може навчити тільки тому, що чим володіє сам. Тільки той багаж, який він має в житті, як фахівець, як педагог, тільки те він може дати студентам. Однозначно, що ти, якщо більше віддаєш, ти більше отримуєш. І твій досвід, він однозначно для тебе просто прибуває. І твоє вміння, воно так само нікуди не дівається, якщо ти ділишся з кимось.
Значить, все-таки це, мабуть, правильне рішення в усі роки, не тому, що це колись були такі принципи.
Це нормальне рішення, і так має бути. І якщо студент прийшов працювати, він має отримати високий фах, має отримати спеціальність, і ти як викладач маєш йому дати максимальні знання. Це обов'язок викладача.
А все ж залишаються якісь секрети такої майстерності, навіть в тому ж змішуванні фарб, що це не передається, це тільки ваше власне особисте.
Ти можеш давати, а можуть не взяти ці знання. Це є двостороння така річ, коли ти маєш працювати, і студент має реагувати і ловити ті слова, які ти до нього прагнеш донести.
От на сьогодні вже можете пригадати, що є ваші учні, які своє життя присвятили мистецтву і стали художниками.
Ви знаєте, за такий час, ну, можливо, він і невеликий час, але я дивуюся, тому що ті перші студенти, які в мене були, Після мого завершення вищого закладу вони вже цілком дорослі, самостійні люди. Більшість із них є вже викладачами. Вони в молодіжній художній секції. У нас при спілці художників є молодіжна секція, і багато хто із них є якраз членами молодіжної цієї секції.
Кожна творча людина повинна не лише отримувати насолоду від мистецтва, яким живе, а й вміти зупинитися, озирнувшись і проаналізувавши, що зроблено і як, а потім знову йти далі, вперед. Полотна Лесі Приймич – це дзеркало її душі і внутрішнього світосприйняття, це результат її працездатності і таланту. Вона активна у творчому житті не лише свого рідного міста, а всієї України. Її знають на Сході і Заході. Вона учасниця всеукраїнських художніх виставок Києва, Львова, Івано-Франківська, Севастополя. Її завжди запрошують і чекають на творчій базі Національної спілки художників України в Седневі на пленерах, де вона зустрічається не лише з колегами, а й з поціновувачами її мистецтва. Кажуть, що при зустрічі один старий художник стає перед Лесею на коліна і промовляє: «Доброго ранку, Україно!» Гадаю, що до цих слів нема чого додати, та й не варто. Хіба що один важливий момент із художнього життя Лесі Приймич, коли вона тільки-но закінчила художнє училище, і тоді її творчу роботу було відібрано на конкурс в Москву для участі на виставці досягнень народного господарства. Тоді вона, 19-річна випускниця, посіла друге місце серед учасників колишнього Союзу. Це було справжнім визнанням її таланту. От про що сьогодні мрієте? У кожного художника, одного художника мрія мати багато фарб і малювати від ранку до ночі. Є й такі побажання просто за нашу мистецьку, за нашу творчість журналістську. А про що мрієте ви?
У мене мрії такі звичайні, вони всі збуваються, тому я мрію, хай все хоча б так розвивається, як іде тепер. Я маю майстерню, маю хорошу сім'ю, маю хорошу роботу. У мене таких якихось сокровенних мрій немає. От хочеться багато поїздити, багато побачити. Це, напевно, такі мрії, що хотілося, щоб вони здійснилися.
Від чого ви, як жінка, сьогодні щаслива?
Ну, я щаслива, бо я мама, я дружина.
Я рада кожному дню, який мені приносять спілкування з моїми дітьми, з моїми батьками. Я вдячна долі за те, що так склалося моє життя.
Часом запитую, як вдалося жінці, яка народилася і зростала в місті, проникнути у глибини душі людської тих, хто споконвіку спілкується з землею від коріння свого. Це відомо лише Всевишньому і Лесі, яка любить це життя і знаходить в ньому світло і красу, яка своїми роботами зігріває свідомість кожного, хто хоча б один погляд затримав на її полотні. Ріка тихоплинна з двома берегами, що їх поєднали мости, і сяйво собору високе над нами, джерело краси й доброти.
Просимо в тебе світлої долі, рідному краю і сили, і волі. Хай наші діти у мирі зростають, в щасті й любові, як цвіт розквітають, в щасті й любові, як цвіт розквітають. Діво Маріє, Діво Маріє, ясний твій образ в серці зоріє. Благослови нас, Божая Мати, Праці щоденній свій хліб здобувати, над Україною краєм прекрасним, хай сяє сонце і щедре, і ясне, хай сяє сонце і щедре, і ясне. Діво Маріє, Діво Маріє, хай твоя ласка всіх нас зігріє. Кожному домі, кожній родині дай світлу доленьку кожній дитині. Божая Мати, о Діво Маріє, дай нам на завтра світлу надію, дай нам на завтра світлу надію. Діво Маріє, Діво Маріє, Діво Маріє, дай нам на завтра світлу надію. Діво